Всім добрий ранок. У Анюти сніданок. Всі снідають. На вулиці мокро, був дощ, тому всі в хаті сидять. І ще трохи дощик накрапає. Анюта їсть і дивиться наші відео. Ти їх на пам'ять знаєш.
Не знаю, але дуже цікаво мені. Все одно.
Да? Все одно цікаво.
Угу.
Смачна смажена картопелька з котлеткою.
Ой, дуже.
Це дідусь вранці приготував, поки ми спали. Вже заскучали за бузькою нашою. Наша бідняжечка. Такий букетик у нас тут стоїть. Гарний. Дощик сьогодні, по прогнозу, буде цілий день. Наїлась? Ще не з'їла?
Я вже хочу додому до бусі.
Ну, то поїдемо. Помідорчики. Ой, люблю домашні помідорчики. Їдемо сьогодні в місто, а бабуся собі зачіску робить. Не може їхати в місто без манікюра, без зачіски. Бабуся в нас модниця. Да?
Угу. Да. Я такая.
Дивись, сядеться і сидить. Кусательниця. Ну, діда вона не собирається кусати. Це вона тільки нас з тобою. То до тебе підскочить до ноги куснуть, то до мене. Вона, мабуть, хоче, щоб ми вже їхали до своєї бусі.
Так, ми вже збираємося додому, але ми ненадовго.
Ага.
І дуже скоро повернемось. Так, наші сумки.
Тут ще його застібну.
Так я там ще маю цілу торбу положити.
Ну, ладно.
Ага, ладно, ладно.
Ой, рюкзак важкий. Важкі.
А що ти там набрала в тому рюкзаку?
Ну, блокноти, фломастери, олівці, ручки.
Цілу купу.
Да.
Так, отправляем на город своих гостей. Надоели они нам.
Ага.
Все.
Ну да, ну конечно.
Це Віталіковий?
Да.
На, ось ці дві морквини ж хороші. Суп ще почистити. Кажи.
Так, кіцюня, пока. Ми скоро повернемось.
Кися!
Поїхала десь тою машиною, да?
Своєю поїхала на роботу.
Ідемо.
Які великі.
Какая разница на
Магазин «М'яско».
А ти бере брат взять на уксус?
Я не знаю, можеш взяти.
А є, нема?
63 хай буде?
Загрузили тебе, Ань?
Ага, воно тяжке.
Шакіця нас.
Вона мурчить.
Ми як приїхали з дачі, зайшли в квартиру, а тут такий запах сушеної ромашечки. Тут вже просто вона висохла і такий сухий сухоцвіт, такий букетик. І води в вазі немає. Навіть не хочеться викидати. Хто нас чекав, так це Бусяша з наших тваринок. Хом'яки нас точно не чекали. Оцей тедька ведмедик, по-моєму, здичавів. Тікає, зараз ще накричить на нас. І зараз Аня буде його заново приручати, я так відчуваю. Він же такий був нічого, привикший, і на тобі цілий тиждень просидів у клітці. Давай спочатку покажи тучу і покажи Льоліка.
Ой-ой-ой. Угу.
Ось хомячиха на місці. Гарненька, пухнастенька і дуже спокійна. Туч. Сумувала за нами? Точно ні. Хом'яки то такі тварючки, яким не треба ніхто. А ось наш Льолік. Жив і здоров. А Теді боїться. Він не так такий боягузливий хом'як. Тепер Аня і сама його боїться. Оце так. Треба було з собою на дачу брати. Але ми не хотіли, бо там та кіцька мишолов. Десь не додивишся, і вона із клітки витащить.
Ну.
Там така пронира. Це не Буся.
Відкривай йому домик той. Так, Ань, то ти ж закрий там портфелем.
Зараз ще хтось.
Отак, да.
Теді.
Забери цю штучку. Отак, да. Ой, мама. Боже, мені даже знімати. Я цих хомяків взагалі боюсь. Мені вже зараз випаде телефон.
Теді.
Короче, ти його візьми. Я не буду знімати, бо я боюся телефон побити зі страху.
Ого.
Безстрашна Аня. Хоча він добрий, він ніколи не... Боже, він так виріс, Тедя.
Він такий великий. Нічого собі.
Нас не було тиждень. Ми в четвер поїхали, в четвер приїхали.
Який він великий, він став спокійніший.
Цілий тиждень. Ну все, тепер не пускай його назад в клітку.
Теді.
А тепер займайся своїм хазяйством.
Теді.
Тебе хомяків, як я не знаю просто.
Він даже не пригав. Я його просто так схватила і все.
Та він буде так само, як Туча. Ти пам'ятаєш, як Туча? Ми чого її Тучкою назвали?
Да.
Вона скакала на 2 метри вверх. Ми не знали, як її зловити.
Ну. А цей бігав дуже швидко.
Да, бігав і кричав, і кричав.
Да, і кричав. Він такий спокійний.
От і все. От і буде тобі Тедік.
Він якийсь дуже спокійний став.
І нема чого його брати на дачу. Бо там його там кіц-кіц дідова, клац-клац і нема хом'яка.
Ну. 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 Ну, хом'яки чим більше стають, тим вони стають спокійнішими.
Ну так. Зараз ми йому ще огірочка дамо, салатика дамо.
Теді.
Дивись, який він великий. За тиждень став.
Який він великий став.
Красота. Тепер Буся буде біля нас не відходить, крутиться біля нас і крутиться. Бусинка наша. Бусь, бусь, бусь. Ну все. Є чим зайнятись. Як тут мої вазончики без мене цілий тиждень? Отлично. О. Наводиш марафет, повмивайся ще на камеру. Ну він, звісно, виріс.
Ну, дуже.
Скажи.
Ведмідь. Щось він унюхав. Зараз йому листочка принесу.
Угу.
Тедя, в тебе дачні гостинці, а ти пробіг повз тих гостинців.
Теді.
Ану.
О, ні, щось він.
А, в нього стрес.
Щось він. Щось якби і хочеться, але щось трошки страшно.
Ти чого, Тедька? О, а в клітці їсть. Боягуз, одним словом, ти Теді. Ну все, ми будемо прибирати у клітці, розбирати свої речі. Всім пока-пока.